Про молодого та перспективного Едуарда Соболя ми вже чимало говорили у нашій студії в рамках «Зорі», особливо в рамках національної збірної України. Адже після приходу нового тренерського штабу Едуард посів так міцно посів місце в основному складі. До речі, без нього ще не відбувся жоден матч відбору до чемпіонату світу. Наша Ольга Зоріна вирішила поспілкуватися із молодою зіркою. Едуард із задоволенням прийняв її запрошення і розповів всі цікаві факти його кар'єри. От з чого все починалося.
Цей двір і ці тренувальні поля назвуть рідними десятки нинішніх зірок української прем'єр-ліги – Тарас Степаненко і Сергій Сидорчук, Олексій Шевченко та Євген Хачеріді. Тут до рівня національних грандів доріс і Едуард Соболь. Подейкують, що із підліткового віку його, так само як і Коноплянку та Шведа, вела іспанська Севілья. Однак про цей інтерес нічого конкретного юний талант не чув.
Заграничных команд у меня не было предложений. Вот только в детстве хотели видеть как донецкий «Шахтер», так и «Динамо» Киев. Ну, я не соглашался, потому что запорожская школа была, можно сказать, одна из лучших, столько воспитанников. Не хотелось уезжать.
Та все ж у той період, десь років у 12, був момент, коли доля Соболя могла здійснити неймовірний кульбіт. Він приїхав до Києва, в «Динамо».
Когда одной ногой был, это вот, можно сказать, когда я говорил, что был там в период 2 недели, тогда да, я уже приехал туда, уже был готов подписать контракт. Ну, позвонил президент клуба и сказал, что меня не отпускают, чтобы я ехал обратно в Запорожье.
Ця поїздка стала відправною точкою у невпинному русі Соболя. «Металург-2», потім головна команда Запоріжжя, перша ліга і нарешті дебют у прем'єр-лізі у 17 років. Сталося це в липні 2012-го у матчі проти «Зорі». Вже тоді він грав лівого захисника. Перекваліфікувався туди з нападу через брак виконавців на цій позиції як у клубі, так і у юнацькій збірній. У листопаді він вийшов проти «Шахтаря», а вже взимку полетів на збори зі своєю новою командою.
В тот период, конечно, был непростой для меня выбор сделать два гранда, хотели видеть в своих рядах. Немножко нужно было поломать голову. Ну, наверное, подкупило тем «Шахтер», что тогда говорили, что Раз должен уйти. И как бы меня на перспективу видели на этой позиции. И, наверное, «Шахтер» был больше заинтересован мной. Тем более их структура, и что детская школа, что первая команда. Вот этим подкупила, и я подписал с ними контракт.
Едуард досі пам'ятає свій дебютний матч за «Шахтар» і гольовий простріл на Едуардо. Після цього Луческу підбадьорив новачка і обіцяв надавати з кожним поєдинком все більше ігрового часу. Соболь став чемпіоном України і володарем Кубка. Він роздвоювався між головною командою «Шахтаря» і молодіжною, доки влітку не прогримів грім.
Такая сложилась ситуация, честно, сейчас для меня, может, немного загадка. Мы были в Австрии на сборах, Я тогда играл практически там все игры. Ко мне подошел Луческу и сказал, что он меня не отпускает в сборную, что я должен выходить в составе на Суперкубок. Ну, в итоге получилось, что не имеет права «Шахтер» меня не отпустить, это там санкции. Я поехал в сборную, у нас тогда была Европа, вернулся обратно. Тогда не попадал, наверное, игр 6 даже в заявку. И потом он на ужине ко мне подошел и сказал, что мне нужно пойти в аренду.
Лише виклики формують міцний характер. А стартовий матч у складі нової команди донецького «Металурга» став викликом у квадраті. Соболь по молодості заробив першу і єдину червону картку, жорсткий підкат і гра рукою вже у доданий час. Проте П'ятенко продовжував довіряти йому, як за рік це робив вже Севідов у харківському «Металісті».
Клуб никому не нужен, и играешь, можно сказать, за спасибо. И тем более еще в таких условиях, там, когда ни обогрев, ни горячей воды на базе, даже там доходило, что могли питание исключить. Так очень такой непростой период был. Ну, я думаю, это тоже своего рода такое испытание. Такое, да, такое в жизни тоже нужно пройти.
Після розвалу «Металіста» Соболь повернувся у «Шахтар», куди щойно прийшов Фонсека. За підсумками зборів Едуард знову опинився в оренді, там, де вміють і люблять працювати з молодими.
С приходом в «Зарю» у меня, можно сказать, появилась какая-то футбольная уверенность, раскрепощенность на футбольном поле, как свобода действия. Такого даже в том же «Металлисте» я не испытывал. Ну, я же говорю, это все идет от тренерского штаба и от той атмосферы, от ребят, которые находятся в команде.
Шевченко і Опанасенко – колишні партнери, Караваєв і Каменюка – екс-суперники. У «Зорі» Соболь насолоджується кожним моментом. Боротьба на кілька фронтів лише стимулює, а в разі потреби поради дасть і тато екс-футболіст, і тренер, що вимагає не лише надійності в обороні, а й винахідливості в атаці.
Это тот футболист, молодой футболист, у которого сумасшедший талант. Я думаю, тот же крайний защитник, это тот же атакующий полузащитник. Они все это умеют, техника есть, скорость есть, левая нога хорошая, что еще нужно?
Можно сказать, правая нога, мне говорили, чтобы только на педаль машине жать. <laughs> Надо работать над слабой ногой, там, в упражнениях, то, что делаешь левой, наверное, нужно делать правой. Ну, не знаю, я стараюсь моментами, ну, пока так. Не, можно сказать, у меня немного уже выросла нога, могу уже и пасы дать, не только на педаль жать. Ну, надо работать над ней еще.
Над чим працювати і які помилки виправляти, підкаже ще й помічник головного тренера національної команди Рауль Ріанчо. Довіряти молодим і показувати результат – два взаємовиключні пункти. Однак Андрій Шевченко йде на ризик. Примітно, що мало хто із нинішніх гравців команди пройшов усі рівні збірних, як це зробив Едуард.
Так много в остальных сборных, там, таких как Испания, Англия, что все возраста действуют по одной системе. У нас такого не было, вот сейчас хотят это привить. Я думаю, это правильно, потому что Ты, приходя там, даже брать клубные, в первую команду, в национальную сборную, ты уже знаешь требования, то, что ты должен делать на футбольном поле.
За останні 5 років Соболь встиг пограти в усіх вікових збірних та у п'яти різних клубах. Його футбольна мрія – зростати із Зорею і допомогти збірній вийти на чемпіонат світу. А мрія життєва – мир на батьківщині.
Ну, я себя чувствую патриотом Украины, и даже если этот будет гимн засвистывать, я все равно буду стоять и петь.